Привітайте їх, якось ви що, не їли нічого чи що? Це хлопці реально дуже класно працюють.
По всій території України в нас є наші сотники, які нам допомагають, які нас підтримують, які збирають мотоцикли, збирають запчастини, відновлюють двигуни. А все це монтуємо вже в Білій Церкві. Це вже десь там 50, я не пам'ятаю який, 55-й вроді, 54-й, 53-й наші мотоцикли, які ми зараз веземо нашим захисникам. Кожен тиждень їздимо на фронт. Основне направлення, куди ми частіше всього буваємо, це Бахмутське направлення Донецької області, Краматорськ, Константиновка, Ізюм, Куп'янськ, ті краї більше всього. В Запорізькому напрямку ми перший раз.
І так, у нас є 110-та бригада територіальної оборони. Прошу вас сюди, хлопчики.
Це було дуже несподівано. Ми ще вагалися, чи брати, чи ні, але ця техніка, ну, стане у нагоді дуже-дуже. Для деяких там підвести води хоча б хлопцям, швидко, щоб машини не ганяти, бо зараз PAP дрони полюють за машинами, взривають їх. І це, навіть така штука, можна по посадці проїхати непомітно.
Тут так співпало, що сьогодні в Запоріжжі наші друзі влаштовують захід, ну, якби закриття мотосезону, і ми якби під'єдналися до них. От сьогодні, виходить, скомпонувалися, щоб разом передати військовим ці мотоцикли.